Всім привіт, друзі! Як ви вже зрозуміли, у нас буде колодязь. Ха-ха. Уже, коротше, викопали колодязь. Глибина у нас іде 5 кадок. Вода пішла зразу, в принципі, знайшли швидко. Бачите, ось цей грибок стоїть, ну, знайшли тут воду, ну, нічого страшного. Тобто тут наша стежка була, тут завжди тачка їхала, я так поняв, батько тут собі насип тут зробить і буде собі так тачкою туди там і перегній возить, всяке таке. Тобто вже виходить, що полуниця буде саме з водою. От зараз ось батьки щось там поп'ють чай, я вже буду брати першу воду для того, щоб підживлювати свою полуницю якби добривами, тому що зараз треба трошки попрацювати. Я ось недавно встеляв. Бачите, треба вже поливати, обробляти від кліща. Там. Ну, роботи трохи є, друзі. Три грядки все-таки, але треба вже і добривами пройтися, і від хруща пролить, вже пора, пора. Уже в нас сьогодні плюс 30 стоїть, таке смалить, що я не знаю. Там передають якусь навіть холоднечу, тому що більше всього, що піде гроза з градом, з півночі піде вітер і буде в нас, як кажуть, приморозки. Ну, це пізніше я запишу на цю тему відео. А так, бачите, ось вони копали і аж скільки піска там, батько вивозив мотоблоком. Тобто тут вода стоїть. Ну, друзі, одним словом, хорошо, хорошо, що в нас буде колодязь. Тобто ми потім зробимо полив. Тут будуть помідори у батьків стоять, перці, там перці. Тобто ми зараз ось купимо собі моторчика хорошого. Хороший моторчик стоїть більше $100. Плюс шланги, плюс трубки, переходники. Ну, батько буде цим всім ділом, якби, я б сказав би, займатися. Я думаю, це буде все хорошо. Вже не буде такого, що там полка чи що там Азія буде в'янути стояти, там, коли багато ягоди. Тобто постараюсь зробити саме тут таке хазяйство. Невеличке, я не хочу багато, все-таки в мене з Артуром співпраця, я думаю, він теж буде там і далі садити, то ну, мені стільки тієї роботи теж не потрібно, мені простіше для нього знімати відео. То я планую ось отут засадити, щоб мене було там 2-3 сотки, не більше по сортам. Тобто десь я так рахував 5 грядок, 5 сортів буде. Може чуть більше сортів. Там Мальвіна, Вікат, Альба, Полка, Азія і Пегас. Оце всі мої такі елітні перевірені сорти, які ростуть, в принципі, на будь-якій землі. Головне, щоб був там полив, добрива, ну, догляд і так далі. По ціні на колодязь. Чому не скважина? От всі там роби скважину, скважину. Скважина з часом замулюється, плюс, як батьки хочуть. Там у дворі стоїть один колодязь, він мілкий, там привозна вода, по суті.
Десь там колись тітка брала виписку на водокачці, і з водокачки якби там привозили воду, батько приїжджав, там кубовою бочкою приїжджав, забирав, пару кубів привіз, в принципі, вистачало. Там зацементоване, по-моєму, даже дно. То вони як хотіли? Вони хотіли викопати там колодязь, де біля хати, там ще продовжить, там буде вже виходить 3 колодязі на цій ділянці. Бо там плавуна знайшли люди. Тобто вперлись, точніше, в плавун. Вони почали опускати катки, там плавун. Тобто чекають літа, може буде засуха в цьому році, може буде там осінь і продовжать копання. Я думаю, колодязів буде тут достатньо таки багато. Тут вийшло просто. Вони зразу знайшли джерело і зразу, ну, почала така, знаєте, вода виступати. Видно, що попали в джерело. Тому що, друзі, по цій лінії, ось якщо взяти сусідів, ось по цій лінії йде джерело. Ось сусідка теж там собі щось копала, чуть казали, щось вроді би там не позавалювало людей, самі копали. Потім спеціалісти приїхали, де там плювались, за голову брались. А наступні сусіди там теж. Ну, так ось тако, знаєте, по цій лінії отако йде джерело. По цій лінії. І там показало джерело, де на плавуна вперлись, бо тому що там ті сусіди, да, там теж в їх якось теж йде там своя лінія, і по тій лінії теж показало джерело. Уже там ближче до дороги, де виїзд виходить з дому на дорогу, то там нема джерела. Чомусь, не знаю, якось так специфічно воно йде. То тут знайшли швидко. 5 кадок опустили, ціна кожної кадки виходить 3000 гривень. Ну, друзі, це якщо вирощувати там на продаж, якщо це для городу, то це, ну, це халява, по суті. Ну, не то, щоб сказати, це такі малі гроші, ну, блін, не знаю. Я скажу, що якщо цю землю до толку цю землю довести, з цієї землі можна, ну, хорошу суму зібрати, я думаю, більше, ніж 100 тисяч спокійно. Навіть більше, враховуючи всі затрати, ну, там просто, якби це все буде на грані, але ми зараз не про це. То тут уже, по суті, все зроблено, зробиться тільки, я думаю, там, ну, що там вони будуть? Цукатку ще на батько щось там поставить, ліпить, різать там, крутьолку, щоб відра руками не піднімати, а я не знаю, як воно правильно називається, ви поняли. І, в принципі, все. Ну, а потім там, може не буде крутьолки, може буде просто мотора кинуть, шланга і будуть ходити тако поливати. Не знаю. Суть в тому, що буде вода. Ну, а те продовжить колодязь копати, виходить літом, там, не знаю, скільки там загадають за нього, я теж думаю, тисяч 20 теж за його буде. За той колодязь. І, по суті, вже ця ділянка повністю буде укомплектована, є вода, є хорошо, і хоч бери тут засаджуй, не знаю чим. Ну, ось бачите, ось часник росте, ось зараз стоїть засуха. Шланга протягнемо і будемо поливати. Бачу, батьки навіть його перекопали вроді би. Тому, друзі, якось так воно виходить. Ну, а ви свої думки пишіть в коментарях і ставте цьому відео лайки. Всім до зустрічі.